Василь Симоненко, ошукана могила. Отут те сумно опустили віти, Струнки тополі на твердий обліг, Впропахли димом сорок третє літо, Він за неправду у бою поліг. Його селянки в землю тут зарили, Без почестей, без жалю, без струни. Шумлять тепер навкруг його могили, Розкішні придорожні бур'яни. І лиш діди, як сонце похолоне, Розказують повільно, ніби сон, що бивсь він до останнього патрона, і не хотів здаватись у полон, Та не вінчає його героїв слава під небом неосяжно голубим, То полі українській величаві Докірливо гойдаються над ним, прислужнику лукавих і неситих, За що поліг в неправому бою. І сироти твої тобою вбитих, дурну відвагу прокляли твою. Життя твій слід і пам'ять загубило: Нема хреста, ні імені, ні дат, стоїть, німа ошукана могила, Де спить безславно фюрера солдат.